Допомогти Авдіївці. Сьогодні львівські волонтери відправляють речі першої необхідності для бійців АТО на передову та для жителів Авдіївки. Це вже друга поїздка волонтерів за час загострення ситуації у цій зоні антитерористичної операції. Що везуть на схід та як кожен львів'янин може допомогти, далі у сюжеті.
Віталій – один з організаторів волонтерської поїздки в Авдіївку. Після демобілізації чоловік активно допомагає своїм побратимам у зоні АТО.
Наша поїздка спрямована буде до наших десантників 80-ї бригади, до хлопців, які тримають промку в Авдіївці. Сьогодні ми повеземо це електроінструменти, дизельні генератори, перфоратори, необхідні засоби там будівельні, такі як плівка, кабеля, продовжувачі.
Окрім допомоги бійцям, волонтери зібрали речі першої необхідності і для мирних жителів Авдіївки. Дітям і жінкам відправлять ліки, продукти та теплий одяг.
Звичайно, ми не залишаємо і не залишимо до кінця всіх бойових дій, до повної перемоги наших бійців, але цивільному населенню ми також намагаємося допомогти. За вчорашній день допомогу несли цілий божий день. Це є і продукти харчування, і теплий одяг, і засоби гігієни, нав'язали шкарпеток, нарізали устілок.
Пан Зенон – офіцер у відставці і батько бійця АТО. Коли розпочались бої на Донбасі, чоловік прийшов у військкомат, аби поїхати на схід захищати рідну землю від окупанта. Утім, вік завадив йому вступити у збройні формування. Відтак чоловік вирішив бути волонтером.
Я ріжу матеріал для того, щоб сітка у нас в'язалася. Отак ходжу і час від часу, по мірі можливості, щось допомагаю.
Нагадаємо, російські війська і бойовики на Донбасі з 29 січня почали масово обстрілювати Авдіївку з важкої зброї. Окупанти зруйнували житлові будинки і залишили місцевих жителів без тепла, води і електроенергії. Не обійшлось і без жертв. Між тим ворог спробував декілька разів прорвати оборону українських військових, але зазнав невдачі. Аби не залишитись осторонь подій в зоні АТО, львів'ян закликають приносити допомогу у волонтерський центр, що на вулиці Івана Виговського, 29А. Оксана Руда, Юрій Руденко, Микола Веприк, НТА Новини.
Історія.